Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ось просто зараз у Московії відбувається боротьба двох, кажучи науково, парадигм. Так. І двох напрямків, і двох людей, які, так би мовити, представляють, презентують ці напрямки у Московії. Ну просто зараз, ну просто от у цю хвилину і цю секунду. Так ось, є два таких діячі в Московії. Дугін, так, це такий, його презентують як філософа, так, московського, який поведений на православ'ї, на євразійству, на слов'янофільству і іншій прочій лабуде, <laughs> говоря по-русски, так. Це один. Так. Він, звичайно, за те, щоб так, захопити Україну, а після неї захопити Європу і все таке інше. Ну, Україна – це частка великого московського народу угрофінського. Ну, ми ж, як українці, то ніякого відношення до угрофінів не маємо. У нас вони ніколи не жили. Ну, не жили і все. У нас хто жили? Трипільці, у нас жили скіфи, сармати, готи, анти, русини, козаки-опришки. І тепер українці нинішні, так. Все це різні часові прояви одного й того самого народу, ну, так само, як у родині. Ну, просто я пояснюю, дивіться, на пальцях пояснюю. От родина. Я знаю свого пращура Івана Масляка, так, отамана Устивицької сотні Миргородського полку з 1725 року. Ну, я маю на увазі, він то існував і раніше. Але він так був зафіксований в реєстрі саме у цей час, 1725 рік, 300 років. Маю я до нього якесь відношення чи ні? <laughs> Чи він до мене має? Та звичайно, що має, хоча після того там 15, а може й більше поколінь пройшло.
Так, прізвище то збереглося. <laughs> Так, і козацькі гени, але жінки весь час то приходили ж інші. Як мінімум 15 різних жінок прийшло, так. Але ж від цього масляк не став не масляком, а він залишився масляком. І до того були так. Такі ж хлопці. Де вони брали жінок, я не знаю. <laughs> Де завгодно брали, де завгодно. І своїх, і чужих, і під час військових всяких нападів там забирали гарненьких дівчаток із різних усюд. Так, було таке діло, було. Чого там не було, але нація то одна й та ж сама. От трипільці всі ці, там хтось приходив, хтось додавався, але хто б звідси йшов, який ідіот, <laughs> я показую на пальцях цієї землі, де за визначенням німецьких кліматологів найкращі в світі умови для життя і господарської діяльності людини. От я і кажу, що оце все нам, оця одна парадигма московська про те, що ми, значить, один народ із оцими людожерами, <laughs> так, угрофідами, московитами, там, мерями, щора, мурома, що там ще там всяка мокша <laughs> і ерзя, і все таке інше. Це відображено в їхніх назвах. Так що це не про хандже. Уже не виявляється, не про хандже. Чому? Та тому що вже 8 числа то цього ж місяця, ну зовсім же ж нещодавно, 8, так, вересня 2025 року з'явилася стаття Караганова. Оце вже іншого розливу людина, іншого розливу, та ще і у офіційній газеті, яка представляє уряд Московії. Так. І там у цій газеті, саме тільки там дозволено друкувати всі ці, ну, як вам сказати, всі ці укази, там, закони і всі останні, які приймаються. Так що це не просто жовта якась преса, а це таки яскраво жовта, <laughs> так, з сечового розливу, так, у Московії. От вони. І що ж він пише? Що ж він пише? Він пише вже зовсім протилежне.
Що оця Україна, яка є європейська, так, і взагалі вся та Європа. Оце закінчився оцей експеримент, який тривав 300 років, з часу Петра І, коли він хотів, значить, нас, ну дивіться, Караганов, кара тюркське чорне, так. Ну, от такий русський Караганов і пише про те, що ми ж то не європейці, так. І нам треба повернутися, от ми чогось туди ліземо, <laughs> туди в Європу, в Україну, хочемо, значить, через Україну туди влізти і європеїзуватися. Та нічого з цього не вийшло. Наша сутність інша, наша сутність азійська. Тому ми повинні повернутися лицем на схід. Так. І центром Московії має стати десь там, ну, Красноярськ як мінімум. Москва ця теж заражена. Москва і Санкт-Петербург теж заражені оцією європейськістю. Вони то не визнають це все, але за перших можливих нагодах вони ударять, так, у спину, так, справжнім московитам, андрофагам, так, які от повинні повернутися туди. І навіть пропонуються конкретні рішення. Це не просто балаканина, тому що Караганов доктор наук, так, академік і так далі, і тому подібне. Так, ну, такого ж самого розліву, як я. <laughs> Доктор наук, професор, академік і все. Ну, правда, він, на відміну від мене, там облічен всякими. Ну, він, наприклад, створив отой Валдайський форум, куди й Путін заїжджає. Так. Це от людина отакого більш наукового розливу. І коли ось такі люди починають говорити про те, що це ж не просто так, це ж говорить про те, що там уже у найвищих колах, де він крутиться, уже балакають про це. І тому що його авторитет, на відміну від авторитету Дугіна, який, ну, скажімо так, авторитет відьми, <laughs> авторитет ворожбита якогось і так далі, і тому подібне. То в цього авторитет серйозного науковця, який там і в Нью-Йорку жив, і де він тільки не жив, по всіх Європах він їздив, і все знає декілька мов. І це не Дугін, не. <laughs> Так, який, ну, отакого розливу казок там Пушкіна <laughs> і все таке інше. Ні, це науковець. І от він починає говорити про те, що треба вертати вітеля із цього СВО, оцих, які там пройшли загартування, і відправляти їх туди, де буде оцей центр. Ну, наприклад, Красноярськ. Новосибірськ уже теж, оцей Єкатеринбург теж там заражених багато цим європейськістю. А от справжні євразійці, то вони живуть і мають жити, і мають творити саме у, ну, там Красноярськ, Іркутськ, десь там. Отам має центр бути. Тому що ці заражені. Ну так, я бачу, що він розуміє те, про що я говорю, що якщо вони не повернуться туди на схід, а не будуть битися лобом тут об Україну і об Європу, то Китай забере це все собі.